Говоримо про складне простими прикладами. Робити життя наповненим – це не обов'язково про щось матеріальне. Дотримуючись принципу мінімалізму, я відчуваю себе набагато більш вільніше, ніж люди, котрі живуть у власних, в кредит куплених квартирах. Щойно я проплив 1,5 кілометри кролем. Я навіть не уявляв ще кілька місяців тому, що я здатний на такі результати без зупинки, і лежав, читаючи сценарій, готуючись до виступу на сцені іспанського театру. І тут мені захотілося порухатися, а ви знаєте, що я люблю грати флаг-футбол, тобто це безконтактна версія американського футболу, і, не стидаючись, розв'язав це питання по-дитячому в дуже простий спосіб. Жити треба як дитина і ніколи не стидатися звертатися до інших людей, якщо тобі щось потрібно. Наприклад, я люблю грати м'яч, і сьогодні в нас на пляжі нікого не було, але приходив той чудік, його звати Аш, він зі Швеції. Ми нормально кажу: "Hey, man, do you wanna play?" Все, пограли собі з чудіком, погралися, покидалися. Отака от вся ця історія проста. Півгодини такої класної зарядки, але міг би сидіти з тим м'ячем і тупити. Нічого страшного, питайте завжди людей поради або взагалі приєднатися і до вашої гри.